Як вам океан? Атлантичний. Круто, правда? Мені теж подобається. Лиш холодновато. Був би це індійський, було би тепліше, а так прохолодно. Поки що. Чекаю весни. Ти питаєш, чого тут я і чого ти мене дивишся? Окей. Відкрию таємницю. У мене є 800D Canon. І є сьогодні ось такий хитрий об'єктив. Виробник Yongnuo 50 1.8. Це є репліка від відомого Canon f1.8. І сьогодні я хочу його протестувати. <laughs> Він мені дістався по дружбі, і от він в мене в руках, я його боюсь навіть тримати. Він настільки такий весь. Коли в мене був об'єктив 50 від Canon, отакого не було. Ну, але зате цей об'єктив більш ніж в половину дешевший за STM-овський від Canon. Це перша генерація цього об'єктива. І новіший я не бачив, не знаю. Тут є лише автофокус вімкнути, вимкнути і все. І регулювання йде механічне цього фокуса ось так. При цьому, як бачиш, виходить частина об'єктива ззовні. І що цікаво, що задня лінза тут також рухається. У Canon цього немає. А це говорить про те, що цей об'єктив при фокусуванні, він постійно рухає лінзою і пил, який буде проходити ось сюди, буде потрапляти на зеркало камери, і це дуже шкідливо. Але що зробиш, дешеве хорошим, мабуть, не буває. Ну, це я не знаю, я його ще не тестував. Тому я зараз його ставлю на Canon і протестую так само, як і об'єктив від Canon. Тобто Yongnuo проти Canon. Я зроблю кілька знімків, зроблю відео, а потім розкажу про свої враження. З Canon добре, що в мене вже знімки, фото і відео є, тому залишиться лише озвучити мої думки та мої враження з цього об'єктива. Йду знімати, а ви поки що дивіться на Атлантичний океан. Як і говорив, зараз я знімаю на Yongnuo першого покоління. Без стабілізації. Діафрагма 2.0, ISO 100, витримка 100, 50 кадрів на секунду.
Я говорив, що шумить 1.8 STM. Я говорив вам неправду. Тут аж вібрує сам фотоапарат. Да, з автофокусом тут все набагато гірше. І фокусування відбувається на більшій відстані, якщо близько підійти до об'єкту. Тест з котом. Кс-кс-кс-кс-кс-кс. От ти сьогодні в настрої? Це тому що хочеш їсти, так? Я десь підійшов на відстань 50 сантиметрів до кота. Зараз селфі себе. Все це відбувається без стабілізації. Зараз селфі себе. Все це відбувається без стабілізації. Ось так камера реагує на мене. Видно, як прокручується камера. У 1.8 STM від Canon крутиться внутрішній лінзоблок, а тут зовнішній. Так що тримати заперед не бажано. Це перший рівень стабілізації, вже картинка наближена йде. Знову я на витягнутій руці, проте картинка вже мене кропнула. На вулиці 6 градусів морозу. І зараз стабілізація максимальна. І картинка виглядає ось так, коли захочеш робити собі селфі.
Тут вібрує взагалі все. Так що в порівнянні з Canon це взагалі капець. Canon тут STM-овський казка просто. Ось так фокусування відбувається. Ну і знову ж таки при максимальній стабілізації пройдусь. Із Yongnuo важко працювати взагалі об'єктивно. Так що все в порівнянні. Можливо, що сам фотоапарат тут не винний, тут винні об'єктиви, які йдуть до них, до цих фотоапаратів. І виходить, що не завжди кажуть, що фотоапарат поганий. Це неправда. Може бути таке, що на ньому просто надягнений об'єктив неякісний. Привіт! Ситуація така. От це в мене Canon 800D. Він не є професійним і навіть не напівпрофесійний фотоапарат. І зараз в мене об'єктив Canon від Yongnuo. І зараз в мене об'єктив Yongnuo 50. І от я вирішив, от більшість людей захочуть скористатися автоматичним режимом, нащо їм гратися з тими механічними налаштуваннями різними. І от я зараз веду відео повністю у автоматичному режимі. І що з цього вийде, от, ви можете бачити і чути. Ось тут мій кіт є. Зараз спробуємо його зловити і подивимось, наскільки оперативно працює автофокус. Дуже сонячний день сьогодні і ось таке відео виходить. Тут навіть не знаю, який зараз стиль. Тут повністю все регулює автомат. Ось воно сонце. А це вже є режим з пріоритетом діафрагми. Ось так відпрацьовує режим з пріоритетом діафрагми. І автофокус відповідно.
На мілких об'єктах йому важко сфокусуватися. А ось ця вже відстань для нього критична. Відійшов десь сантиметрів на 50 і все окей. Тому він називається 50. Я знайшов варіант, як знімати відео на цьому об'єктиві. Те ж саме, як і з Геліосом. Потрібно крутити просто кільце. Воно тут туге. Ось максимально зараз викручений і все, різкість пропала. Ось різкість на безкінечність. А зараз я буду наводити різкість. А це вже максимально. Правда, тут немає поділок, я не бачу, наскільки це я вивів фокус. Коротше, оце мінімальний фокус, оце максимальний на безкінечність, грубо говорячи. Міток ніяких нема і саме фокусування, кільце рухається такими ривками. То плавно, то ривок іде. Проте зняти щось, ну, приємніше так знімати відео, тому що нічого не жужить. Зараз режим пріоритет діафрагми і стиль California Cowboy. Спробую відразу зняти відео з пресетом, як вийде. Відразу бачу, що цей об'єктив не підходить для таких зйомок, так як він на кропі стає 80-85 мм і ним доволі важко ловити об'єкти, які тим паче рухаються для відео. Потрібен більш ширококутний. Ну і цей шум сервоприводу занадто. Потрібно десь окремо тримати мікрофон, якийсь виносний, причому далеко навіть від об'єктиву, щоб він це все не улавлював. І ось таке відео виходить.
Так що я так подивився, що відео краще робити з пріоритетом діафрагми. Так як не вистачає ND-фільтрів, то краще застосовувати такий метод. Він не ідеальний, проте дає можливість хоч щось зняти. Я повернувся із фотосесії. Значить, зробив я серію фото і відео, як ти вже бачив, і роблю такі висновки, що для відео цей об'єктив, так як і попередній, не годиться, і з ним ще гірша ситуація в плані того, що він набагато гучніше перефокусовується. До того ж, ну, я б не сказав, що таки критично, однак є такі затримки, яких кеноновський об'єктив не допускає. Можливо, тому що Yongnuo і Canon різні системи, і тому тут автофокусування не відбувається в такому самому руслі, як з рідними об'єктивами. Не знаю. Він дуже шумний. У ручному фокусуванні тут невеликий доволі рух. І у ручному фокусуванні можна робити відео, проте ось в даному екземплярі колесо йде такими уступами. Воно то плавно рухається, то підтормажує. Можливо, це конкретно цей об'єктив. Якщо швидко рухати, він з ним все добре. Якщо плавно іменно сфокусуватись, то відбуваються такі мікрозатримки, як би так сказати. А в плані фото все чудово, мені сподобалось. На різних режимах я причому робив, і в автоматичному, і в пріоритет діафрагми, який ще я застосовував, ну і ручний, звичайно. То в цьому плані цей об'єктив показав себе, ну, не гірше за Canon EF. Можливо, там якісь нюанси, але на мій розсуд, на моє око, я таких критичних зауважень не побачив. І він різкіший за Helios той же, і в плані картинки ось він чудовий. Отож, якщо ти великого бюджету не маєш, на руках трохи більше тисячі гривень, але хочеш собі портретник, то можеш звернути на Yongnuo увагу. Однак я так зрозумів, що в плані якості тут нічого не контролюється. Він теж повністю з пластику, але цей пластик ще гірший, ніж на STM. Можливо, так як цей об'єктив взятий із попередніх версій Canon, можливо, і ті версії теж такі дряхлі. Не знаю, проте Canon виглядає набагато класніше, крутіше. Так що, в принципі, вирішувати тобі. На перший час може бути, но однак ще й така проблема, що він не є занадто широкий, тобто, виходить, це Canon 800 кроп в перерахунку десь 80 мм, і потрібно відходити дуже на великій відстані, щоб щось засняти. Ну, у відео ти це бачиш, з фото трохи легше, можеш підійти, відійти, зафіксуватися, а от у відео панораму бачиш очима одну, коли починаєш знімати, <laughs> виходить перекос, тому що об'єктив, припустимо, занадто близько до нього той об'єкт, або він далеко здається, а коли ставиш об'єктив, а насправді це занадто близько знову ж таки для нього, і фокусування проходить трохи криво, скажімо так, або взагалі не фокусується, десь було на відстані 50 см, і при фото він ще фокусується, а при відео він не зміг фокусуватися, він просто рискає туди-сюди, але фокусування ніякого. Коли відтягають десь до метра на відстань таку, аж тоді він спрацьовує і починає вже фокусуватися. А саме фокусування, якщо взяти так, трошки воно хромає. Так що, в принципі, ну я би цей об'єктив, певно, не брав, тому що він мені не сподобався. В плані картинки так, ну в плані експлуатації і в плані того, скільки от він прослужить, як він, ну, певно, він служить, тому що це не новий, однак, не знаю, мені його страшно навіть от надівати на фотоапарат, боюсь, <laughs> щоб при під'єднанні або від'єднанні він просто не розвалився. От така моя думка про об'єктив Yongnuo першої генерації. Зараз є вже і друга генерація, проте якої якості я не знаю. Так що придбавати цей об'єктив, не придбавати, вирішувати лише тобі. Дякую за увагу.